Вітаю всіх, хто на каналі ORIANATARO. Вдячна за ваші вподобайки, коментарі, а найбільше вдячна всім, хто підписався на канал. Сьогоднішня тема буде обрана за вашими проханнями. Зокрема, поговоримо про камені талісмани для знаків зодіаку. Слід вміти правильно і ретельно обирати камені кожному окремому знаку зодіака. І для того, аби полегшити це, я зараз дам такий, коротенький списочок для кожного знаку зодіаку окремо, які ж камені, талісмани, обереги для своєї підтримки у житті слід обрати кожному із знаку зодіаку. Почнемо з овнів. Для овна найбільш підходять такі камені, як обсидіан, аметист, зелений аквамарин, гранат, сапфір, гірський кришталь, рубін і алмаз. Для тільців малахіт, лазурит, рожевий кварц, бірюза, олександрит, нефрит і берил. Близнюки найкраще сприйматимуть аквамарин, тигрове око, топаз, адуляр або місячний камінь, корали, можна і білі для чоловіків, і червоні, краще, звичайно, для жінок, хризопраз та нефрит. Ракам підходять місячний камінь, рубін, олівін, смарагд, нефрит, цитрин і корали. Лев, звичайно, сонячний знак, тому і камені потужні, сонячні, такі як лабрадорит, чорний турмалін, опал, аметист, бурштин, рубін, цитрин і циркон. Для більш спокійної та врівноваженої діви підходить амазоніт, зелений нефрит, сердолік, хризоліт, малахіт і халцедон. Ваги сприймають лазурит, місячний камінь, кришталь гірський, кривавик, сердолік, цитрин, агат, опал, аквамарин, лазурит. Для скорпіона, як найбільш егоцентричного знаку зодіаку, підійдуть такі камені, як лазурит, синій топаз, обсидіан, чорний, бірюза, аметист, топаз, циркон.
У стрільця такі камені, як лазурит, синій топаз, чорний обсидіан, а також бірюза, аметист, топаз і циркон.
Козероги, вони завжди кар'єристи, завжди повернуті на фізичних вправах, на праці, догляді за собою. Тому для їхнього підсилення даних хороших якостей підходять такі камені, як гранат, флюорит, малахіт, турмалін, рубін, циркон і шпінель. Водолії, романтики, вони завжди спасають світ, У них місія особлива, тому й камені такі особливі. Це аметист, гематит, гранат, циркон, адуляр або місячний камінь, сапфір, олівін. Для риб, аби вони знали, де глибше і краще плавати, підходять нефрит, лабрадорит, кривавик, аметист, корали різного кольору, перли. Це така коротенька, оглядова, невеличка, допоміжна, скажімо так, екскурсія по всіх знаках зодіаку і просто дала коротенький загальний огляд каменів талісманів, які можуть допомогти чи принести вдачу тому чи іншому знаку. Для того, аби більш поглиблено, ширше, точніше дізнатись властивості саме своїх каменів, ви можете відслідковувати нові відео, які будуть з'являтись на каналі ORIANATARO, або, якщо ж є бажання, безпосередньо записуватись на консультацію, на розклади таро та на ритуали. Хай буде з вами сила!
Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.